У вбивстві викрито громадянина, раніше засудженого за тяжкі злочини. Відомо, що він тринадцять років провів в місцях позбавлення волі. Слідством встановлено, що чоловік був знайомий з директором готелю, прийшов до нього на роботу позичити гроші. В ході бесіди між ними виник конфлікт. Чоловіки знаходилися у службовому приміщенні, де на столі лежав ніж. Його і використав як аргумент зловмисник. Він наніс три удари ножем потерпілому. Охоронець закладу намагався стати на заваді. Однак спроба захистити директора обернулася для нього смертельним пораненням. Кинувши знаряддя вбивства на місці пригоди, злочинець втік.
В рамках проведенных следственно-оперативных мероприятий личность, совершившая данное преступление, была установлена. Это являлся сорокапятилетний одессит, ранее неоднократно судимый. При проведении следственно-оперативных мероприятий были установлены мотивы совершения преступления, обнаружено и изъято орудие совершения преступления. В дальнейшем было открыто уголовное производство по пункту первому части второй статьи сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины. В настоящее время подозреваемый в совершении данного преступления задержан в порядке статьи двести восьмой Уголовно-процессуального кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по документированию фактов его противоправной деятельности.
Прийнятими заходами підозрюваного затримали на вулиці Балківська, коли той їхав в автомобілі зі своїм товаришем у справах. Чоловіка доставили до Приморського районного відділу міліції. Від нього отримано зізнання в скоєнні подвійного вбивства. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за ознаками частини другої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Я просил человека одолжить денег.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічного позбавлення волі. Досудове розслідування триває.